Що ж таке обліковий запис? Якщо ми відкриємо меню "Пуск", то на боковій панелі побачимо іконку активного користувача облікового запису. Якщо натиснемо на неї правою або лівою кнопкою мишки, то Windows відкриє нам контекстне меню. У нас є опція "Вийти", щоб вийти з активного на даний момент облікового запису і увійти в систему під якимось іншим обліковим записом. При бажанні. Посередині у нас є опція "Блокувати", щоб замкнути активний обліковий запис. Якщо клацнути на цю опцію, Windows покаже вікно авторизації, і ніхто не зможе користуватися цим комп'ютером, поки вони не введуть пароль для цього користувача або якогось іншого із існуючих. Мій користувач називається В О, тобто скорочення Viktor Oleksandrovich. Вгорі у нас є кнопка "Змінити настройки облікового запису". Ця опція відкриває меню налаштувань для активного облікового запису на цьому комп'ютері. Звідси ви можете змінити аватарку, тобто фото, підключити електронну пошту до цього облікового запису, і Windows тоді зможе автоматично синхронізувати і показувати вам нові онлайн-листи, також ваші контакти і додаткову інформацію. Я вам рекомендую зареєструвати обліковий запис Microsoft. У відкрившомуся вікні ви зможете пройти етап реєстрації та створити поштову скриньку на outlook крапка com або підключити вже існуючий обліковий запис. Це дозволить отримати доступ до багатьох розширених можливостей Windows десять. Також ви можете додати або змінити пароль для входу в цей обліковий запис. Звідси ви також можете додати інших користувачів до цього комп'ютера, і у них буде свій обліковий запис і свій пароль, або зробити багато чого іншого.